Дорогі мої, радість велика в тім, що Ісус має власть прощати всі гріхи. Ісус має власть. Тою владою прощення, оця радість починається з того, що коли ми приходимо до Ісуса, і Він нам прощає. Гріх забирає радість, гріх псує настрій, гріх руйнує сім'ю, гріх руйнує здоров'я. Ви знаєте, скільки людей хворіють даром? Бо вони грішать і здоров'я підривають. Наприклад, коли ми дуже злим, злі буваємо, ми псуємо свою нервову систему, а вона не відновляється. Або коли ми завидуємо, і ця жовч нас з'їдає наше здоров'я.